Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Війна жорстоко увірвалася в мирне життя українців, змушуючи кожного шукати способи допомогти та наблизити перемогу. Хтось воює на фронті, хтось волонтерить, хтось донатить гроші. І телерадіостудія «Миргород» не залишається осторонь.
Зараз ми редакцією свідомі того, хто забезпечує наш щодень, нашу можливість працювати, мовити. І ми вирішили до четвертого дня народження радіо, чотири роки виповнилося, як в нашій громаді з'явилося еф ем-радіо, вирішили підтримати хлопців військових. Вони збирають на авто, це мобільна вогнева група Полтавського пе пе о. Вони збирають двісті вісімдесят тисяч. Наша ціль – це двадцять тисяч гривень. Ми на сьогоднішній день успішно збираємо гроші, віримо в те, що допоможемо хлопцям. Заручилися їх підтримкою, вони подякували за те, що ми по радіо говоримо про це, в соцмережах, залучили глядацьку і слухацьку аудиторію. І найцікавіше, серед тих, хто задонатив, ми розіграємо ось такий красивий сучасний радіоприймач, тож, можливо, пощастить саме тому, хто зараз слухає або дивиться нас.
Мобільні вогневі групи П П О – це перша лінія оборони нашого неба. Саме вони дають відсіч ворожим безпілотникам та крилатим ракетам, захищаючи мирних жителів від авіаударів. Ці герої потребують надійного транспорту, щоб швидко та ефективно реагувати на загрози з повітря.
Ми доєдналися до великого збору, де збирають двісті вісімдесят тисяч. Ми створили власну банку окремо, поставили ціль в двадцять тисяч. Зараз йде другий тиждень, як триває наш збір. Наразі сума тринадцять тисяч дев'ятсот десять гривень. На цьому тижні з понеділка збір трішки стоїть. Бачимо якісь такі невеличкі донати десять-двадцять гривень, сто. До цього найбільший донат був дві тисячі. Ми дуже вдячні людям, які не жаліють своїх коштів. Власне, коли ми досягнемо цілі в двадцять тисяч, у Монобанку є така функція, як обрати, зробити розіграш. І ми скористаємося цією функцією, нам Монобанк надішле контакти цієї людини, ми зможемо зв'язатися з цією людиною, власне, і передати наш приз, це радіоприймач.
Кожна гривня має значення, адже від цього залежить наша спільна безпека та майбутнє.
У наших соціальних мережах, у Телеграмі і у Фейсбуці зможете побачити посилання на банку на нашу. Доєднуйтеся, донатьте і Візьміть участь в розіграші, виграйте радіоприймач і допоможіть оборонцям нашого неба ставати ще ефективнішими і ще краще збивати над нами російські цілі.
Долучайтеся до збору і не забудьте поділитися цією інформацією з друзями та знайомими. Чим більше людей знають про ініціативу, тим вища можливість швидше зібрати потрібну суму.
На електронному порталі Smart Region триває голосування за проекти конкурсу екологічних громадських ініціатив Полтавської області дві тисячі двадцять четвертого року, яке стартувало від восьмого червня. Всього до участі в голосуванні цьогоріч допущено вісімдесят проєктів. Загальна сума співфінансування з обласного бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме шість мільйонів гривень. Серед зареєстрованих проєктів участь у конкурсі беруть і дві ініціативи від Миргородської громади з реєстраційними номерами двадцять один та чотирнадцять. Це облаштування кабінету біології та екології в Миргородському ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка і придбання індивідуальних пластикових євроконтейнерів для твердих побутових відходів з метою розміщення їх у приватному секторі населених пунктів громади. Підтримати проекти можна, проголосувавши на електронному порталі. Для цього потрібна реєстрація і авторизація в системі за допомогою Bank ай ді або ай ді гов крапка ю а. Віддати свій голос за обраний проект можна до дев'ятнадцятого червня включно. Повітряна тепломережа на території біля дитячої лікарні, яка будувалася у вісімдесятих роках минулого століття, віджила свій вік. Такого висновку дійшли фахівці комунального підприємства «Тепловодсервіс». Значна частина тепла, яке мало б надходити до лікувального закладу і ще низки споживачів, через зношеність ізоляційних матеріалів вилітала просто у повітря. Після аналізу ситуації та економічних підрахунків було знайдено оптимальне вирішення цієї проблеми.
Нашими фахівцями було прийнято рішення про заміну зовнішньої теплової мережі протяжністю кілометр двісті на підземну мережу протяжністю шістсот метрів. Чому ми це робимо? Тому що зовнішня мережа, яка була в вісімдесятих годах построєна, вона вийшла з ладу. Тобто вся її ізоляційна складова, утеплення, все, воно просто, просто з часом прийшло в непридатність. Замінити саму цю теплоізоляцію, це стоїло набагато дорожче, чим ми зробили заміну цих труб. Щоб ви розуміли, самі труби нам стоять півтора мільйона, і це дешевше, чим замінити ізоляцію.
Гарантійний термін експлуатації нових труб – п'ятдесят років. Виготовлені вони із теплоізоляцією, в якості якої використано пінополіуретан. Завдяки використанню цих сучасних матеріалів підприємство зменшить витрати на доставці теплоносія, а споживачі, відповідно, отримують якісніші послуги теплопостачання. Оскільки задіяно два екскаватори, працівники комунального підприємства «Тепловодсервіс» планують завершити запланований обсяг робіт вже до кінця цього тижня.
Традиційно з приходом червня розпочинається пора випускних вечорів, коли юнаки та дівчата прощаються зі школою. З гордістю проважала в самостійне життя своїх дев'ятикласників і гімназія номер два «Гелікон».
Оскільки ми школа дев'ятирічка, одинадцятих класів ми не маємо, тому святкуємо щороку випуск саме дев'ятикласників. Випуск справді дуже гарний, ну, взагалі не буває поганих дітей, <laughs> бувають не дуже добрі вчителі, але ці діти, цей випуск він дійсно гарний. Ми маємо вісімнадцять випускників, двоє дітей, які, це наші діти, але закінчували школу екстерном, бо перебувають за кордоном. І з, один хлопчик, один учень Максим Дюдюк має в нас в цьому році відзнаку. Сподіваємося, що всіх дітей все-таки буде чекати вільне життя в вільній Україні, і вони також зроблять все, що можуть, щоб цього якомога швидше ми з вами дочекалися.
Цьогоріч, як і в попередні роки, випускні вечори відбуваються в зовсім іншій атмосфері. Війна, яка жорстоко увірвалась в наше мирне життя, внесла свої корективи у всі сфери, і освіта не виняток. Тож присутні на урочистому заході щиро подякували усім захисникам України за їхню мужність та героїзм, завдяки яким усі мають змогу жити, навчатися та мріяти про майбутнє. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув у цій війні. Дев'ятикласники Гелікону говорять, їхня гімназія – це не просто навчальний заклад, а частинка життя, яка назавжди залишиться у спогадах.
Наче і така легкість, але сумно, бо я в цій, в цьому приміщенні, в цій школі провела свої дванадцять років життя з самого садочку. Вчителі в нас дуже добрі, з ними можна поспілкуватися як з друзями, можна поділитися всякими веселими історіями, вони теж можуть поділитися. Однокласники, вони наче й такі вредні, але буду скучати за ними.
Лучших однокласників я ніколи не бачив, люблю їх вчителів, однокласників, всіх люблю. Що відчуваю? Відчуваю, не знаю, якусь легкість, не знаю, не хочеться отсюди уходити.
Святковий захід зібрав не лише випускників, але й їхніх вчителів, батьків та друзів. Зі щирими привітаннями до учнів звернулася класний керівник дев'ятого класу Анастасія Хоменко. Вона побажала їм знайти в своєму житті вірну дорогу, йти до своєї мети, подолавши всі незгоди на своєму шляху.
Ніколи не здавайтеся, пам'ятайте, ви сильні. І не дивлячись ні на що, йдіть до поставленої мети і обов'язково досягайте її. Я вдячна вам за кожен спільно прожитий день, в який ви не дозволяли мені нудьгувати.
Дуже зворушені і горді за своїх дітей були й батьки випускників, адже вони, як ніхто інший, знають, скільки ті доклали зусиль, праці та терпіння протягом навчання. Загалом урочистий захід був сповнений щирих емоцій, зворушливих моментів та веселих спогадів. Випускники підготували для присутніх жартівливі сценки, пісні та, звичайно, прощальний танець. Цим хлопцям та дівчатам випадає жити і будувати країну в складний час. Їхня юність проходить під звуки сирен та в тіні війни. Проте вони сильні, сміливі та сповнені рішучості зробити все можливе, щоб збудувати краще майбутнє для себе, своїх близьких та всієї України. Тож нехай цей випускний стане для них не лише прощальним акордом зі школою, а й урочистим стартом нового шляху до омріяної перемоги та мирного, щасливого життя.
Чергова прем'єра аматорського народного театру «Свічадо» відбудеться у міському будинку культури уже наступної п'ятниці, чотирнадцятого червня. Цього разу глядачам презентують моновиставу режисера і актора творчого колективу Віктора Шаповала під назвою «Господи, благослови нас». Дійство приурочене до шістдесятирічного ювілею Віктора Сагандиковича. Режисер говорить, що до творчості спонукали реальні події сьогодення.
Я сьогодні всім серцем, всією душею відчуваю той біль, ті переживання, якими живе Україна, наш народ, наше місто, мої земляки. Ця моновистава була написана по свідченням очевидців. Автору народ, а я просто його зробив, вислухав людей, які це все пережили, от, звів його до купи, от, ем, трошки художньо опрацював його і вийшов текст цієї моновистави.
Спектакль розкриває почуття і настрої людини, яка переживає окупацію та, попри страх, біль і втрати, вболіває за майбутнє України. Головний герой є уособленням незламності козацького духу українців, в якому світиться вогонь віри і надії. А ще у виставі присутні лірика, кохання і чимало гумору.
Шановні друзі, прихильники театрального мистецтва нашого міста, я щиро запрошую всіх вас Відвідати мою ювілейну моновиставу «Господи, благослови нас». Ми доносимо людям ту духовність, яка нам передалася з дідів, прадідів. І зараз ми бачимо, що Путін і його орда намагаються зруйнувати нашу українську культуру. Тож ми, як працівники культури, також стаємо на боротьбу з цією нечистю за свою культуру, за свою духовність. І я запрошую вас прийти, підтримати мене і мій творчий колектив.
Прем'єра вистави відбудеться чотирнадцятого червня у міському будинку культури о сімнадцятій годині. Квитки можна придбати в касі М Б К.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує для вашого дому бойлери із мокрим та сухим теном, підмийку, надмийку, проточні змішувачі та запчастини до них із сервісним обслуговуванням. Також в наявності системи для подачі води, насосні станції, погружні та поверхневі насоси, комплектація, сервіс, гарантія. Котли електричні, твердопаливні, газові навісні двоконтурні, підлогові, комплектуючі до них циркуляційні насоси, безперебійна та енергозберігаюча система, стабілізатори. А ще маємо електро- та газові конвектори. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. Піклуватися про здоров'я просто, якщо поруч є лабораторія мережі «Інвіво». Понад шістсот найважливіших для діагностики захворювань та контролю здоров'я аналізів, щомісячні акційні пропозиції, якісні реагенти, преміальні автоматичні аналізатори, досвідчені лаборанти і медсестри. Ви завжди впевнені у точності діагностики. Швидко, точно та комфортно. «Інвіво». Щодня піклуємося про здоров'я українців. У Миргороді по вулиці Незалежності, двадцять два дріб дванадцять. Більше інформації на сайті інвіво крапка юа або за номером нуль вісімсот двісті десять сімсот сімдесят сім. Ліцензія МОЗ України, серія А В номер п'ятсот двадцять шість сімсот сімдесят вісім від одинадцятого березня дві тисячі десятого року.
Шлях додому для кожної дитини. Під час повномасштабної війни ворог перемістив тисячі українських дітей в Росію, нав'язав їм російське громадянство, створив перешкоди для воз'єднання цих дітей із батьками та батьківщиною. Шановні батьки, опікуни, родичі, якщо вашу дитину примусово вивезли в Росію або на тимчасово окуповану територію України, ми допоможемо повернути її додому. Телефонуйте за номером нуль п'ятдесят нуль п'ятнадцять п'ятдесят вісім сорок шість.